Всім привіт! З вами Gingerina, і сьогодні я нарешті готова поділитися з вами своїм досвідом у Сполучені Штати Америки за програмою Uniting for Ukraine. Тож почнемо. Що знадобиться нам для в'їзду за цією програмою? Перш за все, вам потрібно знайти спонсора, за допомогою якого ви зможете отримати дозвіл на в'їзд у Сполучені Штати. Як шукати спонсора? Це можуть виступати, спонсором можуть виступати або ваші родичі, або ваші знайомі, або так само абсолютно невідома людина, яка знаходиться, живе у Сполучених Штатах і має громадянство або грін-карт. Для мене спонсором виступив чоловік моєї подруги. Я просто запитала у неї, чи ми можемо так зробити. Вона запитала у нього і, як бачите, я тут. Ось, мені неймовірно пощастило, я вважаю. Ось, що дає спонсор? Спонсор вам дає право на в'їзд в Сполучені Штати, але він не зобов'язаний брати на себе всі ваші витрати. Да, для початку, якщо вам пощастить, у вас крутий класний спонсор, то ви можете в нього пожити, або там деякі витрати він візьме на себе, але взагалі він не зобов'язаний, він дає тільки вам право на в'їзд у Сполучені Штати Америки. Також є правило, скажімо, це правило номер два, указано, що в'їжджати за цією програмою мають право люди, які перебували в Україні станом на одинадцяте лютого, тобто до повномасштабного вторгнення. Я чула, що бувають випадки, коли виїжджали люди, які перебували не в Україні вже в цей час, але це таке, я вважаю, кому повезе, кому ні, все це випадок. Я виїхала з України другого чи третього березня, тому я автоматично попадаю під цю програму. Ще таке уточнення. За програмою Uniting for Ukraine ви можете перебувати у Сполучених Штатах до двох років, але за умови, що ви не покидаєте Сполучені Штати. Е, точніше, як це працює? Якщо ви виїхали зі Сполучених Штатів, ви не маєте права на зворотній в'їзд. Тобто, або вам потрібно поновлювати знову цю програму, але не факт, що вам її знову одобрять. Тому, якщо ви готові, то welcome! Отже, що має зробити спонсор для вас? Для початку спонсор створює свій особистий кабінет, він повинен заповнити на вас форму I сто тридцять чотири. Там він указує ваші дані, вашу електронну пошту, а також ваші дані паспортні. Зверніть увагу, що в Америці дати пишуться навпаки, тобто спочатку йде місяць, і потім вже йде день, і потім рік. Тому будьте завжди уважні, коли заповнюєте документи, ви спочатку маєте заповнювати місяць, наприклад, якщо ви заповнюєте дані вашого паспорту, день народження, ви спочатку пишете місяць, потім пишете день і потім тільки пишете рік.
Тобто не день, місяць і рік, а місяць, день і рік. Ось це, з цим будьте уважні, тому що потім вам е, прийдеться все це перероблювати, тому краще спочатку зробити толково. Е, після того, як він це зробить, е, як він заповнить цю форму, е, Сполучені Штати будуть перевіряти вашого спонсора, чи він в змозі, е, в змозі відповідати за вас, чи він в змозі покрити так звані ваші витрати на вас. Якщо вам щастить і спонсора підтверджується, тоді о, я вас вітаю, ви створите свій особистий кабінет на сайті U S C I S. <laughs> О, я сказала. Клас. Ви створите там свій особистий кабінет, і ви маєте там йому і вам вже прийшло два листи. Ці два листи – це круто, я вас вітаю, але ще потрібно отримати третій лист, це найголовніше, який потрібен вам для в'їзду у Сполучені Штати. Він називається Travel Authorization. Для того, щоб його отримати, вам спочатку потрібно підтвердити всі свої дані, які будуть на цьому сайті. Ви повторно проходите цю авторизацію, ви перевіряєте свої паспортні біометричні дані, ви заповнюєте про прививки, про щеплення. І тільки потім вам буде висвітиться, що наразі ваш кейс розглядається, і після того, як він буде розглянений, ви отримаєте або не отримаєте Travel Authorization. У всіх це триває по-різному. Я знаю, де у деяких людей вони чекали, у деяких людей були такі кейси, що вони чекали по три місяці або там один місяць. Я чекала дуже швидко. Десь тиждень, мабуть, ми це все оформлювали, і буквально за пару днів я отримала Travel Authorization. В один день мені прийшов лист, я заповнила, я зробила свій особистий кабінет, я все заповнила, і вже наступного дня, третього жовтня, я отримала свій Travel Authorization. Я була неймовірно щаслива, тому що я думала, мені треба буде чекати е, просто отакий великий проміжок часу, але ні, я прочекала всього лише один день, і е, я отримала Travel Authorization. Ось, але цей Travel Authorization, він дає вам право на в'їзд у Сполучені Штати, але по факту вирішує, чи заїдете ви в Сполучені Штати чи ні, вже офіцер, вже прикордонний офіцер. Тобто, коли ви вже прилетите в Сполучені Штати і будете сидіти в кімнаті допиту, <laughs> так званій, ви проходите співбесіду і вже саме тоді вирішується, чи потрапите ви у Сполучені Штати чи ні. Що ще вам знадобиться для в'їзду за цією програмою? Звісно, що квитки. В деяких ситуаціях спонсор може купувати для вас квитки, в деяких ситуаціях ви можете самі купувати, у кого як, по-різному це відбувається.
Е, Також вам потрібен е, сам Travel Authorization, вам потрібно його роздрукувати обов'язково, тому що його питають, наприклад, коли ви е, з тої країни, які, якої ви будете летіти, вас можуть запитати, у вас є віза, і ви показуєте свій Travel Authorization, і вони такі: "Окей, можете проходити далі". І так само, коли ви прилетите вже в Сполучені Штати, у вас запитають підставу, на якій ви сюди прилетіли, і ви показуєте цей Travel Authorization. Також вам можуть знадобитись або щеплення від ковіду, довідки про щеплення від ковіду, або ж е, негативні тести П Ц Р. У мене їх взагалі ніхто нічого не питав, але по факту вони мають бути. Також е, там сказано, що мають бути ось ці дитячі прививки, які робляться е, у дитинстві від е, корі, поліомієліту, і ще, здається, потрібно щеплення е, від туберкульозу, але його вже можна зробити у Сполучених Штатах по приїзду. Також ви можете роздрукувати інформацію про вашого спонсора, тобто ось ці три нотатки, про які я казала в вашому особистому кабінеті. Там буде перше — це інформація про вас, друге — інформація про вашого спонсора, і третє — це Travel Authorization. Краще, звісно, роздрукувати всі ці документи для того, щоб пред'явити їх одразу офіцеру і лишній раз не хвилювати. Отже, як я летіла? Я летіла у Сполучені Штати з Франкфурту, я прилетіла в Лос-Анджелес, і там а, на кордоні, ми проходили вже кордон, а, і на кордоні у нас а, запитували спочатку, а, там був цей офіцер, він запитав мене Travel Authorization мій, я йому показала, і він сказав: "Окей, ходімо зі мною". І я прийшла за ним в цю так звану кімнату допиту, і там я просиділа, мабуть, години три чи чотири. І першим ділом, коли я туди зайшла, там була сім'я молода, вони були з малесенькою дитиною, я не знаю, цій дитині дуже мало місяців. Ось, і офіцер їх запитував англійською, а вони взагалі нічого не розуміли. І я подумала, що треба їм допомогти. Я їм переклала, він ще на мене так подивився, типу, ти зможеш? Я така: "О, клас, я зможу перекласти". А от, і вони задавали їм дуже багато питань, чи ваша дитина була народжена вже, типу, в іншій країні після повномасштабного вторгнення, де ви перебували, з якої країни ви їхали. Взагалі дуже багато питань він їм задавав, і потім їх висновку пустили. Я просиділа там три або чотири години, і я думала, що мене будуть питати дуже багато. Я роздрукувала всі свої папірці, я е, роздрукувала свій travel confirmation, е, точніше, я роздрукувала свій booking confirmation в готель, в який я прилетіла в Лос-Анджелес, тому що я переживала, раптом мене е, не пустять, тому що у мене спонсор в Сіетлі, а я прилетіла в Лос-Анджелес. Чого ти прилетіла в Лос-Анджелес? Тому я роздрукувала все, що тільки можна було, щоб мене пустили. І висновку мен-, називають моє прізвище, я йду на цю співбесіду, і мені питають, Привіт, як твоє прізвище? Кажу, Дученко. Мені кажуть, окей, скажи адресу. Я така, думаю, яку адресу мені давати, цей Booking Confirmation в Лос-Анджелесі чи адресу мого спонсора? І я така, дивись, у мене є ось інформація про мого спонсора, ось інформація про, про мене роздрукована, тобі це треба? Він такий, давай, подивився і одразу поставив мені печатку. Мене потім, потім, мене потім перевели в іншу кімнату, я там зробила свої всі відбитки пальців, декілька разів, я там їх двічі, мабуть, робила, потім мене сфоткали і сказали Welcome to United States, тож я тепер тут. Ось так, я дуже рада, що так сталося, тому що це була моя мрія. І я дуже вдячна за е, можливість сюди потрапити і дуже вдячна е, людям всім, які мене підтримують, які мені допомагають. Це мене дуже надихає і е, допомагає мені рухатись далі. Окей, якщо у вас є ще питання щодо мого в'їзду або щодо цієї програми, ви можете написати їх в коментарях. Також е, буду рада, якщо вам сподобалось, напишіть коментар, залиште вашу вподобайку, я буду дуже сильно рада і буду вам вдячна. А про те, як пройшов мій перший день в Лос-Анджелесі, слухайте вже незабаром у моєму подкасті. Зустрінемось! Дякую вам!